Сьогодні тут ми знову стоїмо перед цією міською радою і цією акцією протестуємо проти релігійної дискримінації, яка відбувається на нашій релігійній громаді, Українській правовірній греко-католицькій церкві. На місцевих урядах нам свідомо призупиняють релігійну реєстрацію. Це є проти Конституції, проти свободи совісті і вибору релігії. Ієрархія греко-католицької церкви маніпулює громадськістю. Таким яскравим прикладом є газета «Експрес», а також через телебачення. Це розпалює релігійну ненависть та ворожнечу тут, в Галичині. Чому піднялася така штучна кампанія проти нашої церкви? Ми відкрито виступили проти церковної симонії. Ми відкрито виступили проти різних течій, які сьогодні приймаються в католицькій церкві. Наприклад, підтримування і узаконення гомосексуалізму. Всім тим, які хочуть пізнати правду, хочу заявити одне. Прийдіть і подивіться. Кожної неділі ми служимо святу літургію перед храмом Святого Петра, або можна називають костел єзуїтів. Прийдіть і подивіться. Ми обороняємо суть християнської віри, віру святу, непорочну, апостольську і соборну, яка не змішана як людськими видумками, різними єресями і відхиленнями. Сьогодні ми за ту віру терпимо і є переслідувані, і дискриміновані.
Прийми, голубонько, цей віри на серця дар. Хочемо Богові наш батько, хочемо Богові наш цар. Україно, слухай Ісус, святий Бог, смертний твій воскрес. Україно, слухай Ісус, святий Бог, смертний твій воскрес.
Величаємо Тебе, Пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо Успіння Твоє. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки вічні. Сьогодні святкуємо Успіння Пресвятої Богородиці. Марія постійно вибирала кращу частку, тобто Божу волю. Вона постійно казала Богові так, а дияволові ні. Вона в день Благовіщення сказала: «Ось я раба Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму». А під хрестом вона виконала останню волю вмираючого Ісуса, прийняла Івана і разом з ним всіх нас за своїх дітей і стала нам матір'ю. Пречиста Діва Марія дає нам приклад наслідування Ісуса. Богородиця вчить одного – шукати і любити Ісуса всім серцем і вибирати кращу частку у щоденних життєвих ситуаціях, тобто шукати Божу волю. Ви, які всі тут стоїте під стінами цього храму, за прикладом Пресвятої Богородиці вибрали кращу частку. Та краща частка полягає в тому, що ви повірили Ісусові і довірили Йому своє життя. Та краща частка полягає в тому, що ви стали до боротьби проти гріха і беззаконня, що ви сказали ні гріху в церкві і в Україні.
Ви вибрали вузьку дорогу до неба, дорогу терпіння і переслідування, за те, щоб зберегти живого Ісуса у ваших серцях і чисту, неосквернену єресями віру, яка відкриває нам двері до неба. Ви не пішли за більшістю, яка задля вигоди легкого життя прийняла духа Антихриста, але радше терпите утиски і різного роду очорнення, щоб зберегти у ваших серцях духа істини. Ви є дійсно щасливі, бо ви маєте Ісуса і Марію. Ви вибрали кращу частку, якою є вічне життя. І коли так витримаєте до кінця, то отримаєте вінки слави в небі. І цю частку вічного життя з Богом ніхто вже від вас не зможе відняти. Марія всіх вас любить і чекає всіх вас у небі. Вона чуває над усіма вами і в кожній хвилині готова вам допомогти. Блаженнішого патріарха нашого Кирилю і Верховного архієпископа і митрополита Кир Маркіяна, боголюбивих єпископів наших правовірного синоду.
Ворог України.
Куда ви? Куда ви?
Що ти знімаєш, ти покидьок?
Буде, буде... Оцей депутат, який обзиває людей.
От ти дивися, які в тебе люди, е, які це примітивні обличчя і так далі.
Чо? А ви обзиваєте так.
Тут нема ні однієї інтелігентної людини. Це люди психічно хворі.
Так.
А. Ну,
Ще раз так зробите, будете мати справу в суді.
я зараз міліцію викличу.
Так, так, кличте, ви провокатор.
Ти покидьок! Припини!
Так, так. О, ото що він плює, то так.
Не робіть того, нехай спокійно.
О.